Сьогодні в Ужгороді апеляційний суд мав розглядати справу бійців правого сектора, яких затримали на Драгобраті. Ще до початку засідання під судом зібралися сотні активістів, які вимагали чесного правосуддя. Підтримати і взяти на поруки правосекторівців приїхали і кілька народних депутатів.
Я вас дуже прошу, щоб ви посприяли тому, щоб сторона обвинувачування, прокуратура надала всі документи стороні захисту, адже вона того не робить. Я прошу, щоб ви доставили сюди обвинувачених.
Від Григорія Туки, голови обласної державної адміністрації Луганськ, Луганської обласної державної адміністрації. Будь ласка.
Це в якому це ви суто по своєму провадженню.
Тому провадження щодо, щодо, щодо Окорокова. Щодо Окорокова. Да. Прошу о, прийняти, прийняти та розглянути особисту, особисту поруку щодо Окорокова Антона Васильовича, народного депутата України Яроша е, Дмитра Анатолійовича. Прошу прийняти та розглянути заяву про особисту поруку народного депутата Петренка. Прошу прийняти та розглянути зобов'язання про особисту поруку щодо Окорокова Антона Васильовича, народного депутата Мусія. Прошу прийняти та розглянути зобов'язання про особисту поруку народних депутатів Головко, Левченко, Іллєнко, Осуховський. Прошу розглянути клопотання про особисту поруку народного депутата Мельничука.
Судді починають засідання і відразу ж просять перенести його на п'ятницю, бо затриманих немає в залі.
Не відбудеться у зв'язку з тим, що строки подачі заявки не витримані, варта не може бути призначена без дозволу командувача ен ге у у зв'язку з тим, що заявка на конвоювання підсудних на призначення особливої варти надається на адресу військової частини за п'ять робочих днів до вбуття варти з підрозділу.
Адвокати і рідні затриманих наголошують, усі клопотання подали вчасно, справу затягують навмисно.
Ми вчасно подали апеляції, судді вчасно всіх повідомили. Всі були, захисники були повідомлені, вимоги були. В суді є вимога про доставку нашого, особисто мого підзахисного. Він зараз не знаходиться в умовах слідчого ізолятора, він знаходиться в умовах ізолятора тимчасового тримання, він знаходиться в лікарні. Тобто не було жодних перепон для доставки сьогодні в судове засідання.
Як я можу оцінити те, що відбувається? СІЗО навпроти, а їх не можуть доставити до суду. Тут двісті метрів. В чому проблема? Якісь проблеми у конвоїрів, чи це треба якісь спецзасоби? Я не розумію. Вони просто затягують суд.
Після кількох технічних перерв учасники процесу пішли до СІЗО. Родичів затриманих бійців разом із нардепами таки впустили в СІЗО поспілкуватися із хлопцями. Та суд таки встановив – засідання перенесуть на п'ятницю.
Сьогодні на адресу суду надійшло повідомлення про те, що не видається можливим Доставити на сьогоднішній час розгляду апеляційних скарг підозрюваних.
Добровольці ж переконують, що на наступне засідання приїде ще більше активістів із усієї країни, бо, кажуть, захисникам України не місце за ґратами.